Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ось іду на діляночку шафрану. От, е, зима продовжується, е, січень місяць. І в попередньому своєму відео я показував, е, е, який шафран, е, ну, таку робив відео, розпаковку, показував шафран, який продають у Болгарії. І те відео я знімав ще до війни. От. Потім я зняв ще декілька відео. От, у мене був шафран з Польщі. От, ну, він майже нічим не відрізнявся від того, що продають у Болгарії. Навіть упаковка схожа була. От, і десь те відео в мене загубилося, а вже е, трохи пізніше зняв ще, ще відео, ще один потрапив е, до моїх рук шафран. От, е, шафран е, нам прислали друзі з Америки. От, е, це був, здається, афганський шафран. От, і от саме про розпаковку цього шафрану в мене і буде слідуюче відео. Отож, дивимось. Так, друзі, ще одна баночка з шафраном, яка до нас приїхала з Нью-Йорка, е- із Штатів. В ній знаходиться нуль цілих чотири десятих грами шафрану. От, і зараз ми будемо його розпаковувати. Значить, отак от виглядає кришечка.
Пластикова.
Пластикова. Так, все, відкриваємо. Так, відкриваємо кришечку. Значить, там от така от, бачите. І, і вакуумна упаковка, да, заклеєна.
Вакуумна упаковка.
Значить, що так, так, оп, відклеїли. Значить, всередині в баночці, бачите, знаходиться чотири пластикові контейнера. Ну, якщо їх чотири, значить по нуль цілих одна десята граму шафрану в кожному такому пластиковому контейнері. Значить, вони висотою, мабуть, сантиметра три і діаметром півтора десь.
Сантиметра три. Півтора десь. Може до два, до двох.
Півтора, да. Все, отак от вони виглядають. Так, висипаємо. Відкриваємо контейнер один, чи два, чи один. Щільно дуже закриті. Так, запаковані, скажімо так, ну, красиво і хорошо. Так, значить, дивіться, висипали ми нуль цілих одна десята грама. Так, давайте, значить, на світло, да? Вам. Зараз у нас є тут помпа. Угу. Що ми маємо? Маємо ми. Закриваємо. Так. Ну, отак от виглядає американський шафран. Бачите, тичинки якісь, ну, колір бордовий. От, але тичинки якісь сплюснуті, бачите, як наче здавлені, роз, розплющені.
Так, знали.
Так. Ну, сміття немає, жовтого немає, білого немає. От, але м- і запах, запах, я вам скажу, якоюсь медициною. Нема такого шафранового запаху, як з українського шафрану, як відкриваєш банку. От що можна сказати. Так, добре, так, значить, перевіряємо.
Далі. І що ми зараз, дивіться, проведемо експеримент на чи пропитаний шафран якимось оливками чи яким маслом, який це роблять для того, щоб, щоб да, збільшити вагу, тобто підробляють.
Збільшити вагу.
Так, значить, беремо тичинку, от одну, кладемо на листок, чистий, білий, складаємо пополам. От, і отак от прямо роздавлюємо. Через листок отак продавлюємо, продавлюємо. Якщо буде жирне п'ятно, то значить він пропитаний якимось. Якщо ні, то значить ні. Ну, ну нема. Нема жирного п'ятна.
Відповідний жовтий колір.
Да, відповідно, жовтий колір тичинки там. От. Ну, роздавили тичинку, нема жовтого п'ятна. Тобто його нічим не пропитали. От, е, просто запакували і все. Але тичинку, дивіться, я вам покажу зараз тичинку. Ви бачите, яка вона?
Нижче, нижче.
Вона, ну, плоска, вона повинна бути кругла, а вона плоска. Бачите?
Не, ну, туди нижче.
Зараз я от візьму її.
Не треба до камери близько. Ану поверни. Чик і плиска. <laughs> Так як. <laughs>
Бачите, як наче її через молотком хтось відклепав. Бачите, здавлена вона якась. Таке враження, як наче видавлювали з неї щось. Взяли з якимось пресом, здавили їх, потім висушили. О. От і все. Ми можемо наш шафран показати. А ну що? Чуєш, так давай покажемо, значить в мене є.
Так? Ну давай, на другий листок.
Ну. Так, а дивіться, а оце український шафран.
Та не висипай все, не потрібно для чого.
Да, ну от дивіться, от тичинка. От тичинка. Вона об'ємна. Бачите? От вона не така, ну вона кругла, да.
Кругла.
От нема такої м- плоскості, як, ну, от, наче хтось молотком її вдарив. От. І, і запах,
Відповідний.
і запах відповідний, да. Ну.
Вже звикли.
Угу. Ну. Ну, от.
Якось так.
Так, а якість, що там в тому шафрані є, чого немає. В нашому ми знаємо точно, що є. От, а от в тому буде, да, будемо досліджувати.
Будемо досліджувати.
Від, на в лабораторію здамо.
І думаємо, за місяць буде результат.
Да, і вже потім повідомимо вам, що ж там за... Чим відрізняється американський, афганський шафран від українського.
Можливо, ще якийсь знайдемо.
Да, може.
Грецький, турецький, іспанський.
Да.
Так, шафранів в світі багато, а от якісного шафрану, я вам скажу, що не так уже й багато. Але те, що український шафран якісний, це ми можемо сказати точно. Все.